Почну із позитивних новин. Наші незламні героїчні Збройні сили України звільнили ще п'ять населених пунктів на Херсонщині. Український прапор, за повідомленнями ОВА, замайорів у Нововасилівці, Новій Кам'янці, Трифонівці, Червоному, Новогригорівці. Мушу сказати, що за минулу добу українські підрозділи протиповітряної оборони знищили двадцять із двадцяти дев'яти ракет, випущених рашистами по мирній Україні. Також ворог застосовував чотирнадцять іранських дронів «Камікадзе», дванадцять з цих безпілотників знищено. Вночі росіяни ракетами атакували Запоріжжя. По місту і передмістях росіяни випустили близько семи ракет. Дві з них влучили в один з районів обласного центру, та, на щастя, серйозних руйнувань не завдали. Ще п'ять ракет прилетіли у передмістя. Три з них частково зруйнували житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали цілу родину. Жертв, на щастя, немає. Росіяни усю ніч знущалися над Нікополем. На мирне місто ворог випустив понад сто снарядів. Один з них прилетів прямо у приватний будинок, поранив шестирічну дівчинку та її маму. Вони і ще одна постраждала через атаку жінка зараз в лікарні. У місті понівечені понад три десятки багатоповерхівок та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Пошкоджені два підприємства, два садочки, школа, магазини та офіс благодійної організації. Лукашенко заявляє про готовність Республіки Білорусь допомогти Російській Федерації у війні проти України. Оборонно-промисловий комплекс Білорусі вже задіяно у ремонті російської техніки, пошкодженої в ході бойових дій. Що ж до ситуації на кордоні, то на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, заявляє Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні. Ф С Б Росії назвало Головне управління розвідки та його керівника Кирила Буданова організатором вибуху на Кримському мосту. За версією російських спецслужб, вибуховий пристрій закамуфлювали в рулони з поліетиленовою плівкою на двадцяти двох пакетах загальною вагою понад двадцять дві тони.
Вот горит. Цистерна, поезд горит. А дорога повреждена тоже. Дорога повреждена. Поэтому, наверное, ну, я доберусь до дома, наверное.